Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Оформлення документів – процес складний та довготривалий. Так звикли думати українці. Нині цей стереотип вже зруйновано. Позитивні зміни відбулися завдяки роботі центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», до яких співвітчизники звертаються, щоб оформити документи для виїзду за кордон. Паспорти з електронним чіпом, який містить біометричні дані, в Україні видають уже більше року. А двадцять два центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс», які працюють у регіонах та Києві, щоденно приймають тисячі відвідувачів. Причина такої популярності у сучасній системі прийому та обробки документів, що забезпечує комфорт і швидкість на усіх етапах роботи з клієнтами.
Мы когда подавали документы, потратили буквально пятнадцать минут. Очень удобно, что сразу фотографируют, ждать не надо, очереди никакой нету, то есть все очень быстро и удобно. То мне лучше переплатить триста пятьдесят, прийти забрать очень удобно. Это более как бы упрощает, экономит время людей, потому что все как бы заняты. Я вот работающий человек, мне удобно было в выходной приехать, не тратить лишнее время, быстро подать за десять минут документы и потом вот в течение минуты получить готовый паспорт.
Новації в обробці документів, що були запроваджені в мережі «Паспортний сервіс», одразу змінили сприйняття громадянами процесу отримання закордонного паспорта з негативного на комфортний. Адже клієнти центрів обслуговування тепер не бояться потрапити до нескінченної черги чи витратити час на заповнення багатьох форм. Тут усе роблять працівники, а клієнту залишається лише підписати папери. Паспортний сервіс піклується про своїх клієнтів, а швидке обслуговування можливе завдяки автоматизованій електронній системі черги.
Впечатления самые, что и на есть наилучшие. А, Начиная с работы вот ребят на ресепшене, которые все подсказали, которые все рассказали, провели, э, заканчивая тем, что все это делается моментально, все это делается без очереди, все это делается с великолепным уровнем обслуживания. Вообще мы очень довольны и всем рекомендуем. Скорость и непотраченные нервы – это очень того стоит, и качество обслуживания просто великолепно.
Для працівників головне, аби клієнт залишився задоволений, адже репутація закладу для його робітників понад усе. Вдячні клієнти діляться враженнями і своїми знайомими. Більшість відвідувачів приходять в центри оформляти закордонні паспорти за рекомендаціями.
Здесь очень все быстро, буквально десять-пятнадцать минут паспорт, десять-пятнадцать минут и как бы все документы сдаешь, и в течение семи дней ты получаешь. То есть это очень удобно, так как я вот улетаю через три дня, <laughs> то есть для меня это было просто спасение получить новый паспорт. У меня сестра здесь оформляла для дочери.
Да, по рекомендации. Обалдеть, серьезно, <laughs> я очень рада. Потому что, ну, в Украине давно такого не было, чтобы пришел, все очень быстро, качественно, хорошее обслуживание, с улыбкой, <laughs> все замечательно. То есть мне очень понравилось.
Адміністрація паспортного сервісу потурбувалася про те, аби клієнти могли здійснити всі необхідні платежі через термінали, які знаходяться у приміщенні, не шукаючи найближчі відділення банків. Про готовність та час отримання закордонного паспорта відвідувачі дізнаються через ес ем ес-повідомлення. Додатково в центрі обслуговування громадян можна замовити супутні послуги з проставлення апостилю, отримати довідку про несудимість, придбати усі види страхових полісів для подорожуючих за кордон і не тільки. Бажання наших співвітчизників мати біометричний закордонний паспорт цілком зрозуміле, адже біометрика у майбутньому має суттєво спростити для українців процес перетину кордону з країнами Євросоюзу. Прийшовши замовити бажаний документ, більшість відвідувачів не знають усіх нюансів його оформлення. Наприклад, яка інформація вноситься в безконтактний електронний чіп, з якого віку можна знімати відбитки пальців дитині. Про це та іншу інформацію дивіться далі у сюжеті. На перший погляд здається, що оформлення біометричного закордонного паспорта є складною процедурою. Працівники паспортного сервісу запевняють у зворотньому. Головне взяти на оформлення всі необхідні документи, а далі справа за фахівцями.
Для самостійного оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон може звернутися особа, яка досягла шістнадцятирічного віку. Особа подає такі документи: паспорт громадянина України, попередній закордонний паспорт за наявності і реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності або відмова від реєстраційного номеру.
Інспектор Центру обслуговування громадян сам оформить клієнтові відповідні документи, запропонує замовити супутні послуги, довідку про несудимість, проставлення апостилю та оформити страховий поліс. Паспорти з безконтактним носієм відповідають основним європейським стандартам. В обкладинку вмонтовано електронний чіп, де міститься інформація про власника документа та його біометричні дані.
До безконтактного електронного носія вноситься така інформація, яка міститься на сторінці даних документа, тобто паспорта, біометричні дані, параметри особи, це відцифрований образ обличчя, відцифрований підпис особи, а також відцифровані відбитки пальців рук. Додаткова змінна інформація у разі наявності. За бажанням особи вноситься. Це може бути про реєстрацію шлюбу або розірвання шлюбу, про місце реєстрації, про реєстрацію місця народження.
Інформація, що міститься в біометричних паспортах, крім відбитків пальців, вноситься до єдиного державного демографічного реєстру. Відповідно до закону, така інформація є конфіденційною і її нерозголошення гарантується державою. Незабаром для школярів розпочнуться довгоочікувані зимові канікули. Батьки захочуть їх повезти за кордон і зустріти там усіма улюблений Новий рік та Різдво. Згідно з чинним законодавством, відтепер малеча та підлітки також повинні мати документ із безконтактним електронним носієм. Батьки повинні знати процедуру оформлення біометричного закордонного паспорта для їх дитини.
Відцифровані відбитки пальців рук особи після досягнення нею дванадцятирічного віку є обов'язковою умовою для оформлення паспорта для виїзду за кордон. Відбитки пальців рук беруться з дванадцяти років, виключенням може бути тільки фізична вада особи. У разі оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон особі, що не досягла дванадцятирічного віку, або особі, що не може самостійно пересуватися у зв'язку з тривалим розладом здоров'я, що підтверджується довідкою лікувального закладу, може бути надано одну кольорову фотокартку розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів для внесення відцифрованого зображення особи шляхом сканування.
Багато хто з громадян не знає, що українським законодавством дозволяється мати два діючих закордонних паспорта.
Тому ми радимо, якщо у вас підходить термін закінчення дії паспорту, ви можете оформити другий закордонний паспорт, при цьому перший закордонний паспорт залишається діючим. Якщо у вас немає можливості своєчасно забрати паспорт для виїзду за кордон, ви можете звернутися за видачею цього паспорта на протязі року.
Наразі вся процедура обслуговування триває не більше як двадцять хвилин. Саме такий час витрачають клієнти центрів «Паспортний сервіс» на подачу та оформлення необхідних документів. Більше про послуги, що надають центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті паспорт крапка орг крапка ю а, сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!